Всім привіт, дівчатка! Ви знаєте, я сьогодні подумала про те, що як важливо в стосунках бути щирими. Вперше, в першу чергу, да, з самими собою. Тому що від щирості а, починається магія, мені так здається. І ви знаєте, я сьогодні хочу зробити розклад на таку тему, як чи щирі почуття вашого чоловіка до вас і взагалі його думки про вас. Давайте подивимось, що у нас тут. О, власне, да, закохані. Закохані. Розклад буде про кохання. Щось в мене сьогодні розсипаються карти. Значить, якась інформація до вас дуже біжить, да? Дуже важливо обирати себе. Подивіться, як. Дуже важливо обирати себе. Дуже важливо обирати партнера, да, з яким ви хочете бути разом, е, в щирості. Дуже важливо відчувати, да, відновлювати свої відчуття, я не знаю, відновлювати якусь свою таку глибинну сутність у стосунках. Да. Часом, можливо, бути як, як діти, да, радіти тому, що ми є разом, як діти. Залишати щось і виходити в нове, да, оновлюватися. Щось тут мені прийшов рицарь кубків. Ну, бачите, такий чоловік, який йде до вас з якимись пропозиціями, да, йде до вас з почуттями, йде просто для того, аби оновити, да, власне, і вас, і себе, і власні відчуття. Ну, до речі, тут чоловік, який хоче вкладатися у ваші стосунки. Тут не просто так, що він прийде, аби взяти тільки у вас. Ні. Тут чоловік ресурсний, який планує, да, вкладатися, може так само непогано заробляти, да, але от щось в нього в житті було, що розбивало йому серце не раз. І того, напевно, зараз він просто в такому, знаєте, процесі трансформації, бо ви взагалі перевернули його бачення цього світу, да? Він побачив вас ресурсну жінку, таку стабільну, і, якщо чесно, він навіть сам собі не вірить, що невже таке взагалі могло статися, да? Що такі жінки ще існують.
Ну, йому важко виходити зі своїх якихось обмежень, да, але він дуже старається. Тут, знаєте, він навіть в більшості випадків думає головою, чи правильно він робить, чи ні. Да, серце тут трошки він а, залишає позаду. Тут йому важко ще розкритися, да, але він, він намагатиметься, на це треба час, я думаю, да. Просто треба, якби, просто треба йти е, за... Це, ну, якби ці події мають розвиватися самі собою, да? Тобто це від вас вже ніяк не залежить. Ну, тут сильна особистість, сильна така, знаєте, любить володіти жінками, він любить контролювати, да? Але з вами він просто як такий, знаєте, котик. Він сам навіть не розуміє, чого так з ним сталося, що він був такий, знаєте, закритий, зажатий, а тут, а тут щастя до нього постукало в двері, і він просто відчуває таку гармонію, що цьому чоловіку е, взагалі для нього це нонсенс, для нього це нові якісь відчуття теплі, е, знаєте, як підноситься до неба. Дуже цікава така особистість. Ну, але так само може бути ще трошки, знаєте, таким егоїстом. Любить е, говорити про себе, да? Може бути старший за вас віком, або просто на свої роки людина дуже мудра. От такий от у нас персонаж сьогодні прийшов. Намагається чути себе, часом відсторонюється, да, закривається, часом думає про якісь свої болі і не хоче, аби йому е, причиняли боль е, жінки. Да. Тут зірка. Холодний часом може бути. Холодний такий, знаєте, недосяжний, коли прям от питаєш в нього, да, щось, або хочеш підійти, але він, м-м, ні, він прям чекає, да, він десь там на своїй вершині, да, десь там вище зірок, ближче до неба, да, але от він, власне, сам собі. Це допомагає людині зрозуміти себе, да, він таким чином спілкується сам з собою, тому що в більшості випадків закриті такі особистості, да, от, стабільні е, люди, да, вони, ну, не розпорошуються, да, вони просто роблять те, що вони мають робити, і е, відчувають це все в собі. Якою він вас бачить? Давайте детальніше подивимось. Ну, такою, ви знаєте, жіночкою раціональною, жінкою часом холодною, з таким Часом навіть може вам казати, що ти сьогодні холодна, чого від тебе віє холодом, да, от такою дуже, але дуже чуттєвою, да, от таке поєднання. Ну, до нього, у нього прям до вас почуття палають, да? Тут туз і туз знову, да, ну тут як якісь, якесь таке бажання, як чоловіка до жінки, так і взагалі його нові почуття, незважаючи на те, що ви часом можете бути такою холодною. Ну так, він готовий давати вам кохання, але він так само не хоче впадати в якісь ілюзії, да? Хоче мати з вами новий шанс на стосунки. Ну, для нього це взагалі, так, знаєте, як закривається один е, цикл його життя і починається інший, але не такий пустий, а той, в якому він бачить можливості, да? Реальні можливості. Ну, може щось від вас приховувати ще, да? Можливо, допомагати вам буде фінансово, да? Але лише треба про це говорити, що от я, наприклад, потребую сьогодні твоєї допомоги, да? Що я без тебе не розумію. Часом такі чоловіки, вони ем, розуміють тільки, коли їм говорять прямо, да? Тобто вони не люблять здогадуватися, це не їхнє. Ну, це стосунки непрості, це просто там, де ви зрозумієте свою цінність, його цінність в вашому житті, і він так само е, буде щирий з вами. Ну, король Пентаклів вийшов. Да. Це ще карта може бути чоловіка та такої людини. Але, ви знаєте, він може от поки свої думки тримати при собі. Тобто він вам ще може поки нічого там конкретного не казати, бо ще може спостерігати за вами, як ви будете себе поводити. Да, він просто ще в такому періоді спостереження, в такому періоді зрозуміння себе, да? Тобто він намагається балансувати між почуттями, розумом, і от в нього все крутить в голові, вертить, він не розуміє, що йому, знаєте, як холодною водою. Ну, його облили, імператор виходить. Угу. Ще імператор. Ну, тут людина, яка хоче збудувати, да? Це його щирі почуття, давайте подивимось. Та, та, це його душа так лежить до вас. Да, він щиро хоче сім'ю, він щиро хоче вк... Та, це душа його так хоче. Він взагалі бачить це все з іншої сторони. Да? Він зараз, можливо, навіть спостерігає за своїми почуттями, за своєю душею, бо ну, такого ще не було, да? Це щось новеньке.
Боїться. Він боїться, ви знаєте, що його ще раз ранять. Да, от. Спостерігає. І вас він бачить, можливо, ви ще від нього щось приховуєте, не все розказуєте. Так само, да, думаєте, що всьому свій час. Да, от все буде так, як треба, все буде в свій час. І якщо це справжні почуття, да, то це будуть справжні почуття. Якщо ні, то ну, все. Але насправді, можливо, ви ще не відпустили якісь минулі стосунки. Да? От вам, можливо, ще це заважає просто довіритися. Хоча, хоча, ви знаєте, треба завершувати, відпускати ті старі якісь емоції, бо вони вам тільки заважають. Вони вам нічого хорошого не дадуть. Знаєте, коли ми чіпляємося за якісь старі емоції, ми не виходимо на новий рівень. Да? От коли ми це все відпускаємо, ми трансформуємося самі, і ми, повірте мені, ми помічаємо за собою, я так само помічала за собою, як навіть тіло себе по-іншому веде, да? Що відчуваєш себе просто, наче як ти заново народився. Да? Ну, тут щось він відсікає від себе. Якісь погані емоції, але він буде проявлятися, дівчата, він сто відсотків буде проявлятися, причому різко, і причому, якщо в когось а, чоловік знаходиться далеко, да, то а, він буде проявлятися. Ну, йому погано, сумує. Якщо хтось на відстані, ну, то йому прям боляче, знаєте, він прям вже чекає, коли нарешті станеться ця зустріч, да, коли ви нарешті разом, я не знаю, вип'єте якийсь коктейль, посидите, поговорите по душам, як це було, коли ви бачились. І ось саме це принесе в ваше життя якийсь такий комфорт, тепло, да, таку гармонію. І причому вам завжди є про що поговорити. Да, от немає такого, що ви сідаєте разом і ви дивитесь один на одного, ви не знаєте, що сказати. Хоча часом так само треба це зробити. О, навіть дві карти, дивіться. Приїде, скоро приїде, проявиться. Але так, знаєте, поступово, поступово прям буде за вами наблюдати, як ви себе поводите, чи ви так само вкладатиметеся, да, в його, в ваші стосунки не тільки він, а ще і ви так само. Бо він хоче прям таких, знаєте, дуже такого зближення хоче. Йому не треба на п'ятдесят відсотків. Ну, дуже чуттєвий такий. От прям, знаєте, може залюбити. Може прям залюбити, може контролювати. Думки його останні про вас. Так, ще.
Ну, по-перше, да, в нього тут велике бажання до вас, як до жінки. По-друге, він хоче будувати, подивіться, король і королева. Він хоче будувати спільну фортецю, да, він хоче зробити все заново. Тут, по суті, про це вже був весь розклад. Да, він от прям щиро хоче. Знаєте, дуже, а, дуже мало таких чоловіків, які реально готові на щирість. І, напевно, я почала від саме з цього, да, свій розклад, що тут а, йдеться саме про щирість, тут немає брехні, а можливо, він від вас щось приховує ще, давайте глянемо. Ну, ви знаєте, часом може так маніпульнути, ну, от прям так, якби йому хотілося, да? Щоб ви робили так, як, як би йому хотілося, і може там щось зманіпулювати і, власне, показати, да, себе з цього боку ще що. Залежності можуть бути, не знаю, можливо, у когось алкоголь, да? Можливо, він щось таке, да, там може вживати, що вам, наприклад, не подобається. Можливо, витрачає багато, забагато грошей, да, ні, ні на що. Ну, такий, що любить розказати, да, свою думку. Іноді навіть не слухає інших, а говорить тільки про себе, про себе, про себе. Коли ви хочете йому щось сказати, свою якусь думку, да, то він наче як вас і не чує, продовжує говорити. Оце от і єрофант, да, в мінусі. Так, добре. Що ще хочуть нам сказати вищі сили про нього? Ресурсний такий. Угу. Сонце не дарма випадало. Він тут, знаєте, може часом бути таким егоїстичним. Е, сам своє, я заробляю, я маю, ти можеш не працювати. Да, але ні, такого бути не може. Ми маємо завжди мати свою копійку, завжди маємо працювати, завжди маємо знаходити для себе якесь заняття, бо інакше це буде катастрофа. Зараз вже не той час, да, щоб жінка була повністю залежна від чоловіка. Ні емоційно, ні фінансово, ніяк. Це має бути. І ви маєте бути вже сформованою особистістю, да, і він, бо ось, подивіться, прям буде боліти душа, да, якщо ви будете повністю від нього залежною. Ну тут таке тяжіння до вас, да. Хоча, знаєте, такий дуже глибокий. Він часом може вам розказувати про якісь такі речі, і ви можете розуміти, що а, ви десь вже це чули, да, от, що у вас таке саме було в житті, що ви так само це проживали. Угу. Та, ну він прям тут такий бореться зі своїми емоціями. Да. Ну, такий, знаєте, матеріальний. Він вміє заробляти гроші, вміє їх правильно витрачати, вміє вчасно сказати «ні». Давайте подивимося, як він буде діяти до вас в найближчий час. Ну, прям дивиться на вас, я не знаю, він так на вас дивиться, як наче він бачить іншу планету.
Приїде. От тих дівчат, у яких чоловік далеко, то він приїде, проявиться. І ви знаєте, часом він, оця колісниця, да, показує, що він прям буде дуже швидко проявлятися, але вам тут важливо мати своє, да, свою якусь таку, ем, своє, своє таке, свій, свій простір, да, тому що е, інакше він просто ну, заволодіє вами повністю. Треба мати тут трошечки свого, да, трошечки свого. Ну і що нам хочуть сказати вищі сили, порада вам на це. Будьте собою, дівчата, от будьте собою, закривайте все непотрібне, відкривайте душу, відчувайте себе, відчувайте свого чоловіка, да? Розвивайте себе. Знаєте, це буде найкращий подарунок для вас, да, якщо ви будете розвивати себе, будете в свою, да, сторону так само направляти свою енергію, а не тільки в чоловіка. Так. Ну, тут мають бути гармонійні стосунки, тут є великий шанс на гармонійні стосунки. І остання карта. Рухайтеся тільки до своїх бажань, да? Чуйте себе, часом вмикайте голову, вимикайте, будь ласка, свої почуття, бо іноді вони вам дуже заважають. Такий от у мене вийшов розклад. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному розкладі.